Поглянь, люди в котячих масках і навіть нявчать. Певно, якийсь флешмоб. Тато, це ж квадробери. Уподібнюватися до різних тварин зараз у тренді. Дуже дивно. Насправді це спортивний напрям. І головне не костюм, а рухи на чотирьох кінцівках. Біг, стрибки, подолання перешкод. Для цього точно потрібні неабиякі майстерність і координація. Із квадроберами все ясно. Уподібнюючись до тварин, вони практикують незвичайний фітнес. А от про те, для чого імітувати фантастичну істоту, ти дізнаєшся із цього відео. Поговоримо про цікавий твір, написаний Ярославом Стельмахом. Спробуй відгадати, який факт про письменника є неправдою. Ярослав Стельмах народився в Києві у родині відомого українського письменника Михайла Стельмаха. Хлопець чудово грав на фортепіано й гітарі. Майбутній письменник легко опановував іноземні мови, отже, не дивно, що Ярослав Михайлович був перекладачем. Він займався спортом, не квадробікою, плаванням, гімнастикою, а з боксу та боротьби навіть отримав спортивні розряди. Ярослав Стельмах дав такий підзаголовок твору «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Невелика, проте не дуже й мала повість, написана Сергієм Стеценком, свідком та безпосереднім учасником усіх подій. Отож, розповідь ведеться від імені одного з головних героїв. Але повернімося до назви. Химера в давньогрецькій міфології – страховище з головою лева, тулубом кози і хвостом дракона, із пащі якого вивергається полум'я. У переносному значенні химера – нездійсненна мрія, примха, вигадка, дивацтво. Цікаво, у якому значенні це слово використав автор? До речі, у Києві існує будинок із химерами. Його спроєктував архітектор Владислав Городецький, а назву споруда отримала завдяки скульптурним прикрасам у вигляді міфічних істот. Дивовижно! Твір Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» – пригодницька повість. Визнач ознаки такого твору. Перевір. Пригодницька повість – середній за обсягом, більший від оповідання розповідний твір, у якому змальовано події із життя кількох героїв протягом досить тривалого або насиченого подіями часу. Пригодницька повість розпочинається із цікавого епізоду, містить опис історичних подій, а завершується розв'язанням проблеми. Персонажі та персонажки потрапляють у реальні, часом небезпечні місця. У головних героях і героїнях відбуваються зміни. Проілюструй кожну ознаку пригодницького твору прикладом із повісті.
Повість розпочинається із розповіді про містичну істоту, пошуки якої організовують Сергій і Митько. На сторінках твору натрапляємо на опис історичних подій. Це і відкриття комодського дракона, і згадка про періоди геологічної історії Землі, мезозойська, палеозойська ери, і повідомлення про викопних тварин, латимерію, риба, яка збереглася до наших днів, перших наземних хребетних, стегоцефала, тиранозавра. Герої потрапляють у небезпечні ситуації, загроза зустрічі зі зміями, облаштування пастки. У персонажах відбуваються зміни. Хлопці стають справжніми знавцями зоології і розкривають таємницю чудовиська з лісового озера. Визнач сюжетні елементи твору. Пригадай, основну частину сюжету становить розвиток дії, отже, це декілька ситуацій. Експозиція. Найкращі друзі Сергій і Митько приїздять у село Юрківку до Митькової бабусі. Зав'язка. Василь Трош розповідає хлопцям про чудовисько, що живе в лісовому озері і якого вирішують вистежити Сергій із Митьком. Розвиток дії. Ночівля в курені, знаходження слідів таємничої істоти, вивчення книг із зоології, улаштування пастки. Кульмінація. Зустріч із чудовиськом і порятунок Василя. Розв'язка. Зізнання в навмисному введенні в оману. Чудова робота. Пригадай, колекція комах була лише приводом для поїздки в село. Дамо слово Митькові. Уявляєш собі, ліс, кругом ні душі, а в лісі озеро. А на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття, і казанок із юшкою, і роби собі, що хочеш, хоч на голові стій. А кругом ні душі. Красномовний опис. Які аргументи допомогли Митькові переконати батьків Сергія відпустити сина в село? Митько підготувався заздалегідь, тільки-но послухай. Ціле літо нудитись у місті, де все кругом і пилюга, і спекотні вулиці, навіває сумні думки і сприяє передчасному старінню наших організмів. Вагома підстава. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитися з природою після успішного закінчення п'ятого класу? Дітям потрібен відпочинок. Слушні аргументи. Це ще не все. Як інакше ми виконаємо важливе завдання із зоології? Адже вчителька звеліла нам зібрати найкращу колекцію жучків і метеликів. А Митько не здається. Того, хто не принесе першого вересня колекцію до школи, не переведуть у шостий клас, а може просто двійку поставлять. Це на весь навчальний рік може настрій зіпсувати. Не дивно, що батьки відпустили Сергія. Та не тільки Митько був красномовним. Які аргументи допомогли Василеві Трошу переконати хлопців у правдивості його розповіді про таємниче чудовисько?
Перший аргумент – відсутність людей на озері. Сюди із села ніхто й не потикається. Другий – зникнення телятка за загадкових обставин. Минулого року пастухи тут корів напували. Аж чують, телятко так жалібно мукнуло. Вони туди, а за телятком тільки завирувало. І на піску сліди здоровенних лап, мов от крокодила. Третій аргумент – подібність із лохнеським чудовиськом. Лохнес – це озеро в Шотландії, і живе там дивна й здоровенна тварина. Остаточно переконав хлопців шматочок бурштину, у якому застигла маленька комаха. Це смола дерев, що пролежала в землі мільйони років і закам'яніла. Ну, хто б не повірив. Повість насичена фразеологізмами. Пригадай, це неподільні за змістом і стійкі за будовою сполуки слів, які мають образне значення. Наприклад, в'язи скрутити, покалічитися, ніколи й угору глянути, бути надмірно завантаженим, не мати вільного часу. Проливати світло, робити щось зрозумілим, прояснювати. Мов укопаний, без жодного руху, аж мороз по шкірі, неприємне відчуття сильного переляку. Фразеологізми допомагають Ярославові Стельмаху яскраво висловлювати думку. Випиши фразеологізми та поясни їхнє значення. Той, хто не знав нашої ботанічки, міг би подумати, що цілісінькими днями ми тільки й сушили голову над тим, як би під її керівництвом ще глибше зрозуміти навколишній світ. Я згадав стоси невеликих коробок зі скляним верхом, що припадали порохом у кабінеті зоології. Минулого року Митько знайшов якийсь гербарій, ми його підписали й здали, а потім до школи прибіг старший Митьків брат, забрав той альбом і нам'яв Митькові вуха. Перевір. Сушити голову, турбуватися про кого або що-небудь, припасти порохом, не бути у вжитку, нам'яти вуха, покарати. Ярослав Стельмах – майстер гумору, адже змалював пригоди хлопців дотепно, з елементами комічного. Наприклад, ось діалог друзів. А якщо то й справді якийсь звір, і ми першими його побачимо, сфотографуємо, у школу знімок привеземо. Ото переполох чиниться. Усі повмирають от заздрощів. Це не якісь там метелики. І ми тільки вдвох будемо на уроки ходити. Чому це? Усі ж повмирають. Проаналізуй уривок, що створює ефект комічного. Курка, яку ми наділили довір'ям виступити в ролі кози, розуміла, що питання про її життя чи смерть стало руба, і бігала із страшенною швидкістю по дворищу, несамовито кричала та била крилами. Фу, бігає, як коняка, таку курку можна у воза впрягати. Це хіба курка, це ж страус.
В уривку наявні усталені мовні звороти, ужиті в невластивому для них значенні, наділили довір'ям, виступити в ролі. Фразеологізм «питання стоїть руба», тобто щось набуває надзвичайної важливості. Також бачимо емоційно забарвлені порівняння. Бігає як коняка, це ж страус. Спробуй ще. А здорово я вас, га, у дурні пошив, а ви й клюнули. Ах ти ж, ах ти ж брахіцефал, ах ти ж диплодок нещасний. То ти нас дурити здумав? Ану, Митю, давай но виб'ємо йому бубни. Тобі точно вдалося впізнати засоби творення комічного, а саме фразеологізми, пошити в дурні, хитрістю поставити кого-небудь у смішне становище, вибити бубни, побити. Переносне значення, клюнули, тобто зреагували на принаду, наукові терміни, ужиті в невластивому для них значенні, брахіцефал, диплодок. Визнач тему та ідею повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Тема твору – розповідь про незвичайні літні пригоди кращих друзів Сергія і Митька. Ідея повісті – оспівування духу пригод і прагнення до відкриттів, возвеличення справжньої дружби, уславлення допитливості, наполегливості, сміливості, креативності, дотепності, непосидючості, засудження хитрості, брехні, хвалькуватості та зарозумілості. Тепер ти знаєш, що Ярослав Стельмах використав у назві повісті слово «химера» в переносному значенні. Митькозавр виявився нездійсненною мрією і вигадкою. Повернімося до історії на початку відео. Квадробери тренують м'язи, координацію, балансування. Цікаво, для чого Василь імітував фантастичну істоту? Напиши свої думки в коментарях до відео. Запам'ятай, пригодницька повість Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» розпочинається із розповіді про містичну істоту, яка мешкає у водоймі. На сторінках твору натрапляємо на опис історичних подій і реальних місць, а герої, потрапляючи в небезпечні ситуації, стають справжніми знавцями зоології і розкривають таємницю чудовиська з лісового озера. Гумористичного забарвлення повісті надають такі засоби творення комічного, як усталені мовні звороти й наукові терміни, ужиті в невластивому для них значенні, фразеологізми, порівняння, слова в переносному значенні. Тема твору – розповідь про незвичайні літні пригоди кращих друзів Сергія і Митька. Ідея повісті – оспівування духу пригод і прагнення до відкриттів, возвеличення справжньої дружби, уславлення допитливості, наполегливості, сміливості, креативності, дотепності, непосидючості, засудження хитрості, брехні, хвалькуватості та зарозумілості.
Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.